І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми будемо забирати різні награди в Subway Surf. Саме перше, що зайдемо, це в новості. От новості саме перше ігри Subway Surfers исполняется 11 лет. 11 років їй вже. Празднуй день рождения с нами и получай особые награды. Тобто ми можемо отримати, так як 11 років ми получаємо 11 медальок до сезонної охоти. Получаємо 11 досок і 11 тисяч золота. Забираємо жетони сезону. Далі получаємо 11 досок і 11 тисяч золота. І в мене відразу прокачується сезон охота на 17 уровень. Дуже добре. Далі. Хотів розказати, 21-го оцей лутбоксик, який був, там, по-моєму, було ну, десь приблизно 300 монет от таких события. Ось. І ще була чи фора одна, чи усилитель, щось таке. Тобто там не було якоїсь такої награди, що персонаж чи ще щось. Це просто були ось такі ну, награди дополнительні. Так, подивимося, що ж сьогодні будуть давати в лутбоксі. Завтра вже можна буде отримати доску за 11 років, що вже Subway Surf. Забираємо. Тут так само ми получаємо 300 монет события і 3 усилителя счета. Не помню. О, і можна вже сьогодні забрати доску? 3, 4, 5. А, ну все правильно. Тут 5 і тут 5, тобто вже 10 днів. Це сьогодні 11-ліття. Забираємо награду. Тобто, якщо ви заходили кожен день, а ми це казали, щоб ви заходили, в нас було по цьому відео 10 днів тому. І, по-моєму, 10 днів, можливо, 9 днів. Не пам'ятаю. І, в принципі, ми казали, що є така халява. Ось, якщо ви, в принципі, пропустили, то я знаю, ми один день пропустили, думали, що будемо знімати відео, але не зазняли і забули забрати, то можна було подивитися рекламу і отримати награду, яка була попередньою. Тут вже не зайдеш, не подивишся. Ну ось, в принципі, така доска. Зараз ми будемо разом з якимось персонажем її перевіряти. А з яким персонажем? В принципі, тут багато різних персонажів. Деякі за гроші, деякі за ключі. За ключі я персонажів не купляю, тому що вони за золото появляються. Сьогодні ми купимо ще серфера із Ріо. Ось, за 95 тисяч золота. У тебя есть Кармен.
До неї ще йшла доска, по ідеї. Ось ще є доска із Ріо. І ще одна була доска із Ріо, ось. Це трошки більше до неї підходить. Ну, ми вже її знімали. Так. Ще сьогодні ми заберемо ось такі ще є різні наряди на неї, недорогі, але я їх купляти не буду. Давайте зайдемо в саму ігру, подивимося, як виглядає цей персонаж разом з доскою, яку ми сьогодні отримали. Ось така доска. Ось такий персонаж. Навіть ця доска трохи підходить по кольору до цього персонажа. В принципі, нормальна така комбінація персонажа разом з доскою. Має гарний вигляд. Але тут це просто доска для колекції. Ну, або хто хоче, може грати просто так, без двойного прыжка, без там пришвидкого, ну, тобто швидкіше можна буде їздити, деякі є такі доски. А тут, в принципі, нічого немає. Добре, в принципі, розбиваємося і заходимо. Ще хотів би я сьогодні забрати. Ось зараз. У мене 50 тисяч вже ось цих сезонних медальок. І заберемо Super Runner Jake. Це, тобто, такий самий Джейк, як ось цей, як початковий, якого нам дають. Тільки цей Джейк, оцей інший, він давався за десятиліття. Тобто, коли було 10 років ігрі. І його, скоріше всього, давали халявно, але ми ще туди не грали. Точніше, як, заходили деколи, але не часто, як зараз. То, що ми ще тоді не знімали відео. А зараз вже, в принципі, 3 місяці нашому каналу, того <laughs> ніяк ми не могли його, коротше, забрати. Так що забираємо 39 тисяч монет события і ми получимо ось такого топового персонажа. Ви, в принципі, вже бачили його всі ці емоції, то що ще ново було все це видно, тільки трошки в меншому екрані. Забираємо і получаємо бонус команди X3. Ось тут ви бачили всі ці емоції. Хорошо. Далі в мене вже 33 множителя очков і вже 11 тисяч ще плюс у мене. Я, в принципі, нічого не буду більше забирати. Хочу назбирати разом з братом ось на таку топову доску. Це теж за 10 років ігрі давалося. Давайте зайдемо і також подивимося на цього Джейка.
О, то він прям дуже цікаво зроблений. Тут навіть є взаді такі, типу, як ефекти. Це з балончика, по-моєму, краска йде. Ну, скоріше. Да, там навіть в цьому. В емоціях було видно, як він поперевертається завдяки цим балончикам. Ось, в принципі, такий персонаж. Цікавий. Мене тільки цікавить, чи цей персонаж, коли ми цей на ранець, будемо летіти на ранцю, чи буде так само синій колір ззаді нього. Я б дуже хотів це перевірити. Тому давайте розіб'ємося і використовуємо фору. А, можна. Ні, я не хочу рекламу дивитися. Але тут все одно. Не хочу рекламу, але все одно появилося. От, іграть. І зараз ми подивимося. Да, коли ми летимо, так само, тільки полоски трошки менші, або вони так тільки виглядають меншими на швидкості. Ну хорошо, персонаж топовий, я з ним буду 100% грати. В принципі, навіть є дві заміни, є ще й персонаж із Ріо, дівчина. Добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!